Абсолютно жодна політична партія, яка представлена в стінах Тернопільської обласної ради, не в виграшній ситуації, а ще більше біда відбулася по відношенню до простих громадян, яким ми дуже багато обіцяли. Надії і сподівання, на жаль, не оправдовували себе. І тому факт, що вже в обласному центрі почали вивішувати бікборди із вимогами завести депутатів до обласної ради майже чи не під конвоєм. Звичайно, порушення законодавчого виборчого поля несе за собою степінь довіри до виконавчих органів, без сумніву, але скажу відверто, що і фракція «Свободи» недостатньо продумано оцінила такий затяжний цейтнот із бюджетом. А так, коли ми стояли перед виборцями краю, в тому числі і я, який переконував громадян, що ми будемо дбати про їхній добробут, перетворили ці запевнення в прості і банальні звинувачування, що понесли за собою розбалансування і так непростих економічних показників. Все перейшло в ручний режим керування Тернопільщиною обласною адміністрацією. Це стало нонсенсом для реально думаючих людей. Тому, враховуючи неординарну ситуацію в обласній раді, яка склалася після піврічного саботажу, мною особисто було прийнято рішення про вихід із фракції ВО «Свобода». Через надмірну в якійсь мірі заангажованість цієї політичної сили в домаганнях ввести депутатів, що впливало на подальший збалансований ситуативний імідж Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по відношенню до бажання виглядати перед виборцями в стильному іміджмованому амплуа.